Мітинги шахтарів у столиці потроху стихають. На третій день залишилися лише гірники приватних шахт. На площі під Верховною Радою зібралося близько двохсот людей. Частина протестувала, частина відпочивала у парку. Чому спадає активність, пробував розпитати Володимир Карабан.
Зранку пікетувальники Верховної Ради стоять у затінку. Коли організатори просять мітингувати, шахтарі поволі сходяться до центру площі постукати касками. На запрошення відгукуються не всі. Частина продовжує говорити по телефону, дехто прогулюється Маріїнським парком, фотографується з плакатами, а хтось просто стоїть осторонь. Спілкуватися з пресою вони не хочуть.
Не, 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 не.
Расскажите нам, против чего?
Ребята, мы не даем интервью. Будете показывать про нас нормальное, мы тогда будем с вами разговаривать.
А чего? Так расскажите нам нормально.
Не будем мы ничего рассказывать.
Говорити захотів голова профспілки шахти «Степова».
Человек правильно?
Він один із тих, хто привіз гірників до столиці.
Считается со всеми предприятиями,
Переконує, приїхали за профспілкові гроші.
не знаю, понимаете, в чем дело.
Суму не називає.
И то, что нам говорят,
А от те, що мітинг проплачений, заперечує. Проте не приховує, зараз вони захищають інтереси власника їхньої приватної шахти.
мы отгружаем уголь на энергетику. Электроэнергию отдают энергорынку. Энергорынок – это государственная компания, которая не рассчитывается сегодня с ДТЭКом. Понимаете, в чем дело? Сегодня у нас уже еле-еле на аванс натянули, завтра в мае месяце нечем будет выплачивать заработную плату. Это первое. Пусть государственная компания рассчитывается с частной компанией.
Від Верховної Ради гірники йдуть до профільного міністерства. Там хочуть достукатися до міністра Володимира Демчишина. Тут картина схожа: з десяток активістів. Інші просто спостерігають і чекають вказівок від організаторів. І ось організатор виходить, пропонує роз'їхатись.
Соціальну ділову Україні, що влада нікого не чує. Ми повернемося до Києва, коли трошки відпочинемо. Тому ми хочемо запропонувати вам, щоб ви сьогодні поїхали додому, щоб ви подивилися, що далі нам робити. А ми вас в понеділок чекаємо з новими силами.
Шахтарі кажуть, з'їздять додому, відпочинуть і в понеділок повернуться до Києва. Володимир Карабан, Дмитро Шанчук. Новини на Першому.